За даними Державної служби статистики України, з 2022 року збільшилась кількість підлітків, які накладають на себе руки. Початок трагічної статистики – 12 років. Саме тоді починається перехідний вік.
Це може бути дуже різкі зміни настрою від дуже позитивного до дуже негативного, які така мінливість, яка в принципі притаманна підлітковому віку, але якщо вона ще й супроводжується якоюсь певною апатією, втратою інтересу, порушенням сну, порушенням харчування, харчової поведінки, тобто якщо це все є в комплексі, і якщо це продовжується більше 2 тижнів, то вже на це варто звертати увагу.
Найперше, що можуть зробити батьки – поговорити з дитиною. Слід пам'ятати, що розмова має бути довірливою та без звинувачень у бік чада. Якщо ж підліток закривається та не хоче йти на контакт, слід звернутись до спеціаліста.
Звичайно, що якщо до цього не було досвіду відвертих емоційних розмов з дітьми, емоційного контакту, то дуже важко посадити підлітка і сказати: давай мені розповідай, що ти там собі надумав.
У мережі з'явилась тенденція знімати власне самогубство на камеру. За словами спеціаліста, кора головного мозку підлітка ще не до кінця сформована, тому вони сприймають смерть інакше. Тож потрібно спостерігати за соціальними мережами своєї дитини. Та якщо помітили щось із натяком на самогубство, психологиня радить поговорити, адже такі натяки можуть бути криком про допомогу.
Сучасні підлітки виросли на чому? На комп'ютерних іграх, в яких є декілька життів, в яких є декілька варіантів. Я програв, я можу нажати кнопку, перезавантажити і далі собі грати. І тому ситуація смерті для них не є настільки фатальна, як це є для дорослих. І, відповідно, для багатьох з них це може бути форматом неусвідомлення того, що саме на цьому їхнє життя дійсно закінчиться.
Цінність життя закладає в першу чергу сім'я, тож варто ще змалечку прививати любов до нього. Не менш важливо допомагати дитині знайти себе та налагоджувати щирі та відкриті стосунки. Тоді підліток знатиме, до кого звернутись за потреби, і що його не насварять або покарають, а допоможуть. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».